Слава Україні! Триває вже дев'ятий рік збройної агресії Росії проти нашої держави, проти України. В цей час, коли повномасштабне відбулося вторгнення, для громадян України є два шляхи. Або взяти в руки зброю, захищати свою землю, або допомагати українському війську. Мені приємно бути на цьому форумі серед тих людей, які з перших годин вторгнення допомагають нам. Я пам'ятаю, коли наш добровольчий підрозділ, який був сформований саме на базі громадської організації «Спілка ветеранів АТО», який з перших годин почав діяти, і з перших годин він отримав допомогу від наших друзів, близьких, наших рідних сердець, від волонтерів. Пам'ятаю, як тут от, на площі перше бойове завдання забезпечувати охорону навколо адміністративних будівель. І тільки ми розгорнулися, вже було організовано харчування для нас, вже була допомога там з якихось важливих речей, бо події розгорталися, ви ж пам'ятаєте, лютий місяць. І потім за лічені е, дні, можна так сказати, ми були забезпечені всім необхідним. У нас була форма, у нас була їжа, у нас були всі необхідні засоби для того, щоб виконувати бойові завдання. І вже потім, коли ми влилися у різні військові частини, звичайно, як завжди, держава була не в змозі розгорнути в повному обсязі забезпечення бойових підрозділів. І тут були ви, ви наші оберіги, ви постійно з нами, ви наші брати і сестри, волонтери. І сьогодні ви постійно опікуєтесь нашими бойовими підрозділами. Ви забезпечуєте, ну, всім без виключення, починаючи від ліків і закінчуючи е, ну, такими важливими речами, як автотранспорт, запчастини і от передові технології, дрони, програмне забезпечення до них, антени, ну і, звичайно, різноманітні е, бойові прилади. Е, от, е, зараз, ну, знов-таки в контексті Авіапідтримки, розробляються волонтерськими організаціями ударні дрони. Навіть тут у нашому місті знайшлися фахівці, які активно займаються, опікуються цими питаннями. Якщо зараз от ви спросите, що в першу чергу, в чому найбільша потреба в нашому війську, в підрозділі, ну, якщо так ж, спілкуючись з побратимами, ну, звичайно, я хотів би сказати, що держава змогла зараз на цьому етапі забезпечити нас і формою сучасною, і харчуванням в необхідній такій кількості. Але ж, знов-таки, українська армія, вона мобільна, вона активна. І, мабуть, найбільшою проблемою є е, автотранспорт і ремонт автотранспорту. Це запчастини, це е, своєчасна заміна, е, ну, в тому числі і автотранспорту. Приведу приклад, от, е, там, де ми знаходились, це Бахмутський напрямок, активні бойові дії кожного дня ми втрачали по декілька одиниць е, транспортних засобів, а іншого способу, як висунутись на позиції, оперативно розвернутися, привезти боєкомплекти, евакувати ранених, крім як на автотранспорті, на іншому неможливо зробити або е, з втратами часу і, на жаль, здоров'я наших бійців. Так, важливе питання медичне забезпечення. Мені дуже приємно, що наші волонтерські групи, сестри милосердя, вони постійно поруч з нами, і всі бійці, які були поранені і зверталися до шпиталів, вони зразу підпадали під опіку наших сестер, і ну, опікування про них було від першого до останнього дня. І як ліками, так і морально. І це дуже приємно. От відчуття того, що ти частина великої родини, що про тебе не забувають, це дуже важливо, це надає сил, підвищує боєздатність. І е, ну, це дорого стоїть. Саме Україна, вона є прикладом для усіх країн такого єднання. Єднання волонтерського руху, який роз-, започаткован в сучасній історії ще з помаранчевої революції, потім активно проявився під час Революції Гідності. Ну і зараз велика вдячність вам від всіх своїх побратимів. Кланяюся вам за підтримку і допомогу. Тримаємо стрій!